Міндоходівці жнивують. Півтисячі нелегалів, задіяних у сільгоспроботах, виявили працівники Головного управління Міністерства доходів і зборів у Черкаській області. Вони проводять операцію «Урожай-2013». Уже здійснили понад 200 перевірок суб'єктів господарської діяльності. З подробицями Ольга Скорик.
Якщо ви займаєтесь сільгоспроботами і у вас офіційно не оформлені працівники, тоді чекайте в гості міндоходівців. Головне управління Міністерства доходів і зборів Черкащини проводить операцію «Урожай-2013».
Вартість одного гектару множиться на гектари і отримується заробітна плата, яка повинна виплачуватись всім працівникам. В минулому році нам довелося, коли розрахували все це, то кінечний результат був, що ми вивели з тіні саме заробітної плати 31 мільйон.
Жнивують міндоходівці. Цьогоріч уже провели понад 200 перевірок серед сільськогосподарських підприємств області. Під час рейдів виявили півтисячі нелегалів. Найбільше таких у Черкаському та Жашківському районах.
Сума легалізованого доходу в цьому році у нас збільшилася і збільшилася майже на 2 мільйона гривень. Тобто, якщо в минулому році в нас було легалізовано 1 400 000, то в цьому році в нас вже легалізовано 3-4 мільйона, 3 мільйони 400 доходу. Тобто заробітна плата, яка була після нашої перевірки задекларована, людина отримала гарантію того, що те, що вона відпрацювала, вона отримає і в трудовому стажі, і відповідно в пенсійному забезпеченні в майбутньому.
Працівники Міндоходів також виявили понад 2000 фізичних осіб, що використовують земельні ділянки більше 2 гектарів і вирощують там сільськогосподарські культури.
Ця категорія громадян вже не підпадає під пільгу по сплаті податку з доходів фізичних осіб. І ця кількість людей, 2087 громадян, ми залучили до декларування і до сплати відповідно податку з доходів фізичних осіб. Тому на сьогоднішній день ми додатково отримали за рахунок такого декларування майже мільйон гривень податку.
До органів прокуратури передано матеріали по 28 підприємствах-боржниках. Вони не виплатили своїм працівникам понад 7,5 мільйонів гривень зарплатні. Щодо несплати податків на доходи фізичних осіб вже порушено 3 кримінальних справи. За результатами операції «Урожай-2013» до бюджету надійшло понад 2 мільйони гривень. Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.